Я хочу розповісти вам історію про час змін, як він почався у моєму світі, про шлях відваги і мудрості, про пошук знань, своєї місії та власної батьківщини. Це наша історія. Історія еволюції душ на шляху до світла. Давайте пройдемо її разом, і якщо нам це вдасться, земля світла знову засяє. Час змін. Я чую його так чітко, як биття власного серця. Скільки ще таємниць зберігає Всесвіт? Серед вихору сокол, сильний, стрімкий, з очима, в яких не було страху. Його політ був прямим, як думка, і різким, як удар світла. Темрява розірвалася різким криком, і небо наповнилося рухом. Птахи зіштовхувалися в повітрі, мов спалахи блискавок. Крила били крила, пір'я сипалося, немов іскри. Це була не просто битва, це було відлуння давнього часу. Вони не підкорялися строю, не летіли за наказом, вони самі обирали напрямок. Раптом небо стиснулося, тіні зімкнулися. І з'явився він, зітканий зі світла.
Соку прокинувся. Ніч ще тримала місто в тиші. Місяць ковзав по даху, а вогні внизу мерехтіли, мов стомлені очі. Він обережно розправив крила. З даху в порожнечу. Серце здригнулося, та страх одразу змінився радістю. Повітря прийняло його, мов давнього друга. Він летів низько, потім вище, перевіряючи швидкість, розганяючись, відчуваючи, як вітер співає в пір'ї. Він мчав, рахуючи удари серця, прискорюючись до межі, доки світ не перетворювався на одну довгу лінію. Звідки було видно все – місто, поля, туман і небо. Зорі. Він довго дивився на них. Він відчував, світ більший, ніж їм кажуть, і десь там, за зорями, за світлом, є відповіді.
Як тут гарно! Хто я? На що я здатен? Ким були мої батьки? Чому обрій завжди вабить, але ніколи не підпускає? Чому я не можу долетіти до сонця?
Під ранок Соку повернувся додому і заснув.
Не забудь замастити відмітини.
Сказала бабуся сова, коли він прокинувся. Вона була старою, та її очі бачили більше, ніж здавалося. Вона простягла йому теплу глину. Він ніяково розмазав її по крилах.
Зійде, лети і дивись на всібіч.
Зітхнула вона. Місто прокидалося. Високі вежі, школи, ринки, де кожен говорив лише про себе. Птахи летіли строєм, за сигналами, за правилами. Тут не любили запитань, тут цінували зручність.
Наш світ і справді не надто відрізняється від вашого, просто в нас є крила. Тут теж вистачає зубрилок, що знають правила на пам'ять, але не розуміють їхнього сенсу. А ось заручники соцмереж, для яких важливіші пір'я, мода й плітки, ніж небо над головою. Є ті, хто вважає себе вищими за інших не через політ, а через посади, і є птахи, які тримають решту в страху, не силою, а звичкою коритися. Усі до цього звикли. На уроці порядку й стабільності вчитель монотонно повторював.
Світ тримається на правилах. Кожен має своє місце. Той, хто сумнівається, наражає на небезпеку всіх. Комфорт – це наша безпека.
А якщо світ більший за ці межі? Може, годі вже жити, не думаючи про майбутнє?
У класі запала тиша.
Краще вчи уроки, Соку. Думки про зайве – це нісенітниці.
У школі орли тримали всіх під контролем. Сильні, важкі, впевнені, що небо належить їм.
Соку задумливо проходив повз.
Хм. Гей, дивись, куди йдеш. А це хто в нас? Невдаха Соку.
Удар був різкий. Світ спалахнув.
Соку, настав час змін.
Усі птахи сміялися, аж поки вода не змила глину. Золоті мітки на крилах спалахнули на світлі.
Це що таке?
Золоті смуги сяяли, мов знак сили. А потім звичний світ для всіх почав руйнуватися.
Іменем пташиного закону всім стояти і не рухатися.
Згори вдарив різкий звук, високий, ріжучий, мов тріснутий метал. Вежі порядку спалахнули тривожним світлом, в очах птахів був страх. Соку ще не усвідомлював, що старий світ почав руйнуватися, а його місія стає ще ближчою.
Чому це відбувається зі мною? Що я зробив?
Хм.
Відпустіть мене! Я ні в чому не винен.
Тихіше. Вони шукають не тебе. Вони бояться того, що ти їм нагадуєш.
Що відбувається? З дитинства мені казали ховати ці мітки. Я так і робив. Але ніхто не пояснював, чому.
Тому що ти сапсан, із роду найшвидших і найвільніших. Твої предки несли у світ новий лад. Не той, що тримається на сигналах і вежах, а той, що народжується всередині. Вони летіли туди, куди вів сенс, а не наказ. Таких, як ти, неможливо втримати. Тому вас бояться. Тому про вас мовчать.
За стіною почулися кроки, важкі, упевнені. Соку стиснувся.
Я? Ви впевнені? Ні, це не можу бути я. Але тривога – це через мене?
Ні, не через тебе. Місто накриває ураган, насувається вітер змін. Система це відчуває і стискається. А ти... ти просто став знаком, який вони побачили першим. Багато птахів уже відлітають, поки буря не накрила місто. Лети й ти. У цій метушні тебе не помітять. Тікай, іноді знання коштує життя.
Старого скрутили, не слухаючи слів. Соку рвонув у вікно. Він летів, не озираючись. Вітер різав сльози, та він не зупинявся.
Чому він допоміг мені? Тут же ніхто не думає про інших.
Вперше в житті Соку побачив хоробрість і шляхетність серця.
Коли він прилетів додому, бабуся вже чекала його.
Лети, мій хороший, лети за сонцем, дізнайся, хто ти є. Я стара і залишуся тут. Якщо судилося, ми ще зустрінемося.
Він хотів щось сказати, але не зміг. Місто лишилося позаду, гудуче, стиснуте, налякане, а попереду був обрій і поклик серця. Соку летів довго, довше, ніж будь-коли. Крила боліли, і він вирішив зупинитися. Цілу ніч він провів на старому дереві, вперше не вдома. Вранці він знову здіймався в повітря. Біль залишився, але став іншим, як у того, хто обрав свій шлях. Удалині, серед пагорбів і полів, лунав щебет.
Місто. Це справжнє місто-сад, без веж, без стін, без поспіху.
Сади переходили в гаї, вода текла відкрито. Дерева тягнулися до світла, а коріння – до землі. Соку завис у повітрі. Він не дивувався, він впізнавав. Наче вже бачив це місце колись, у вісні.
Ти такий повільний, наздоганяй мене! Що? Та я найшвидший з усіх!
Птахи жили спокійно, не строєм, але разом. Хтось ніс травинку, хтось грівся на сонці, хтось співав тихо для ранку. І раптом Соку помітив, під яблунею сиділа жовта пташка з пташенятами. Він не одразу наважився підлетіти, але вона помітила його першою і всміхнулася.
Спускайся, тут безпечно.
Привіт! Мене звати Соку.
Я зірочка, а це мої пташенята.
Весь цей сад – це ви посадили?
<laughs> Ні, ми продовжуємо працю своїх предків. Вони багато років тому розносили насіння, відчуваючи, де землі потрібне життя. Ці дерева виросли завдяки їм, а трави, кущі і квіти – це вже ми і наші діти.
Ми вчимо їх відчувати землю від народження, бо рослина жива, вона знає небо.
Знає?
Кожна рослина говорить із зорями, але своєю мовою, яку ми не розуміємо. Тому тут ростуть не лише рослини, тут ростуть наші душі.
Зірочка простягнула зернятко.
Хочеш спробувати?
Що?
Посадити життя. Тут не можна поспішати. Щоб пробудити зернятко і наповнити його інформацією про себе, поклади його в дзьобик хоча б на дев'ять хвилинок. Нехай воно зрозуміє, як бути для тебе корисним. А тепер зігрій його.
Соку затис зернятко між пір'ями крил, тримаючи його у своїх пташиних долонях.
Тепер земля. Стань лапами.
Він зробив крок. Ґрунт відповів теплом.
Земля впізнає тебе через стопи.
Соку видихнув на зернятко, наче поділився подихом життя, обережно поклав його в лунку, присипав, м'яко притоптав.
І подякуй.
Усередині мене розлилася тиха радість.
Ти щойно був не учнем, ти був творцем, помічником неба і землі.
А у вас тут зовсім не буває хвороб.
Раніше були, поки ми не згадали про зв'язок із землею. Багато років тому сюди прийшла мудра птаха, вона показала нам, як створити життя самостійно.
І ви повірили їй?
Ми перевірили. Тепер нам не потрібні ліки, ми лише зміцнюємо себе. Наш дух став сильнішим, тіло витривалішим, думка яснішою.
Соку зрозумів.
Це знання береже світ від хаосу, якщо зв'язок із природою передається крізь покоління.
Коли рослина виросте, вона знатиме, як тебе зцілити, як зміцнити твою силу. Просто даруй їй любов. Вона все відчуває.
У грудях стало тепло. Він відчув зв'язок із зернятком, яке пробудив сьогодні. Вони пішли далі. Джерело тихо дзвеніло, виходячи з-під землі. Соку зробив ковток. І тут він побачив хатинку. Гніздо, вплетене в гілля дерева. Поряд птах обережно лагодив його, підкладаючи соломинки. Птах закінчив роботу й обернувся, і підлетів до нас.
Поглянь, до нашого саду прилетів гість.
Бачу, моя радість.
Поспілкуєшся з ним? А я поки вкладатиму пташенят.
Зіронька полетіла, і вони залишилися вдвох. Ти летиш по світу у пошуках відповідей, правда? Соку здригнувся.
Так.
Ходімо, погуляємо в саду. Мене звуть Чік. Розкажи, що хвилює тебе.
Мені сняться сни про битву, і я бачу птаха, витканого з блакитного світла.
Погляд Чіка змінився. Отже, твій шлях уже почався. Колись над землею, де ти народився, була велика битва. Билися не лише крилами, билися сенсами. Старий світ тримався за контроль, а новий народжувався у вільних серцях. Твої батьки були вісниками світла.
Мої батьки?
Так, щоб врятувати пташенят твого народу, їх рознесли по всьому світу і сховали. З надією, що одного дня вони згадають, ким вони є, і відродять свою батьківщину, і повернуть світло туди, де воно згасло. Коли птахи твого народу, вільні духом, знову поєднаються, вони принесуть світло не силою, а своїм прикладом. Інші птахи почнуть змінюватися, дивлячись на них. Інші міста і народи захочуть приєднатися до них. Твоя місія не в тому, щоб залишитися тут. Ти ще повинен побачити міста Старого світу, як те, з якого ти тікав. Там ти допомагатимеш птахам пройти час змін, змінюючи свідомість. А будуть і такі міста, де новий світ вже народжується. Як це місто сад, де живуть перші паростки гармонії. Там ти навчатимешся сам, збираючи знання у цілісність. І, можливо, навіть знайдеш друзів.
А птах зі світла? Хто він?
Це вчитель. Мудра птаха, яка показала нам життя у єдності з природою. Ми тоді прислухалися і тепер пожинаємо плоди. Якщо ти знайдеш вчителя, ти дізнаєшся, хто ти, де твоя батьківщина і що тобі потрібно зробити. Тому шлях твій буде довгим. Але якщо ти чуєш підказки і бачиш знаки, ти йдеш правильно.
Я залишився в саду на декілька днів. Сюди прилітали нові птахи, і щоразу сад наповнювався радістю. Я спостерігав, як турбота робить паростки міцнішими, як праця стає радісною. Тут знали призначення всіх трав. Одні зміцнювали крила, інші заспокоювали серце, треті прояснювали думку.
Новий світ буде за травами.
Говорили птахи, що жили тут. Я бачив, як вони творять простір любові. Живі огорожі, дружні рослини ростуть поруч, гармонія без примусу. І одного вечора я задумався. Навіщо вам стільки плодів і рослин? Ви ж стільки не з'їсте?
Це не лише для нас. Ми готуємо це для людей, щоб вони почули наш спів і за покликом серця знайшли свій клаптик землі. І створили свій рай, про який так мріють.
Будь-яку потенційну загрозу потрібно усунути. Мені потрібно, щоб ти його впіймав. Ці двоє мене розчарували.
Я вас не підведу.
Соку, до нас щойно прилетіли птахи з чужих земель.